Проснувся, в порядок себе привів. Хоп-хоп, знімаю румтур. Ну там трохи речі валяються, то вони там завжди валяються. Цікаво, якби так влог знімати на нуль п'ять, прикольно би було. Зображення, якщо чесно, мені таке не дуже подобається. Іменно себе дуже сильно заокруглює картинку. Пропагандірую спорт і здоровий образ житті. Буду зараз пити креатин моногідрат від е, Спортера. Сподіваюся, зараз йду в мак похавати. Ну і їду, точніше. Да, ліфт поставили, звісно. А зеркала не установили. Зекономили гроші. Черга в мак, як будто один Макдональдс тільки на весь Київ працює. Я в шоці. Прийшов Хесбургер, саме дороге меню тут виходить двісті сорок гривень. Бургер такий великий. Так, зганяв в Білок точка юа, взяв собі кілограм сивороточного протеїнчика. Так, я вже вдома, зараз зроблю вам розпаковочку на протеїн. Цей раз вирішив взяти Iron Max, два пакета по п'ятсот грам. Виходить тут п'ятсот грам і тут п'ятсот грам. В одному латте макіато, інше зі смаком дині, інший е, протеїнчик. тисяча двісті гривень за це я віддав. Пів восьмого, на вулиці такий гарний вечір. Піду зараз прогуляюся, якоїсь кави вип'ю. Двері як в підводній лодці відкриваються. Оп. Не знаю, коли вже я зможу так гулять по городу і все-все-все знімати, тупо нічого не боячись. Навірно, <laughs> в якійсь другій жи- жизни, в другому измерении. Прийшов додому без п'ятнадцяти дев'ять. М, Випив кофійочка, американо з молоком. Прогулявся. Да, глупо якось виходить. Цілий день знімав відео, а контенту тільки, ну, на хвилин, ой, кажу на хвилин, на секунд тридцять чи сорок відео. Більше не буде. Не знаю, зараз що буду готувати. Хотів ще готувати, але передумав. Заказав собі ще ось доставочку з мака без двадцяти одинадцять. У мене повноцінний день віддиха, нічого не буду готувати. Чисто фастфуд. Зараз покушаю. Зроблю, до речі, зразу порівняння із Хесбургер. Тут я замовив, получається, McChicken меню, це моє улюблене меню. Получається, McChicken бургер, е, картошечка фрі діпи і кола. Сказати, за ці гроші мак виходить набагато буде вам смачніше, ніж в Хесбургері. Так, ну що, ребят, такий от день у мене получився сьогодні. Кому понравився, зайшов відосик, хто додивився його до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і ждіть нових, нових роликів.